Добрий день, малята! Всі ви вже чули слова вчора, сьогодні, завтра. А що ж вони означають? Давайте разом поміркуємо та розберемось в цих поняттях, визначимо, що означає кожне слово. Почнемо зі слова «сьогодні». Ми говоримо «сьогодні», коли маємо на увазі події, які відбуваються в цей день, який ми зараз проживаємо. Погляньте на картинку. Ведмедик сьогодні прокинувся, вмився, почистив зубки, поснідав. Вдень він погуляв, перед сном почитав книжку, а потім вмився та ліг спати. Все це відбулося на протязі одного дня, сьогодні. Згадайте, будь ласка, що ви робили або будете робити сьогодні. Поки будете думати, натисніть на паузу. Тепер давайте розберемось, що мають на увазі, коли говорять «учора». Ми говоримо «вчора», коли описуємо те, що відбулося в попередній день. Погляньте на картинку. Вчора ведмедик вранці прокинувся, зробив ранкову гімнастику та вмився. Вдень він гуляв та зустрів білочку. Вони разом гуляли, а білочка знайшла гриб. Ввечері ведмедик вмився та ліг спати. Все це відбулося в попередній день, тобто вчора. Згадайте, будь ласка, що ви робили учора. Поки будете згадувати, натисніть на паузу. Тепер давайте розберемося зі словом «завтра». Завтра кажуть про те, що відбудеться на наступний день після сьогодні. Подивіться, будь ласка, на картинки. Наш ведмедик завтра вранці прокинеться, вмиється, поснідає, а потім піде в гості до бабусі, де буде пити чай з медом, а бабуся почитає йому казки. А ввечері, коли ведмедик повернеться додому, він вмиється та ляже спати. Всі ці події ще не настали. Вони відбудуться на наступний день, тобто завтра. А що ви збираєтесь робити завтра? Поки будете думати, натисніть, будь ласка, на паузу.
Молодці! Тож давайте ще раз повторимо поняття вчора, сьогодні, завтра. Отже, сьогодні ми говоримо про події того дня, який зараз проживаємо. Вчора – це ті події, які вже відбулися в попередній день. А завтра – це ті події, які ще будуть. Вони ще не відбулися, а будуть наступного дня. Тож давайте закріпимо ці поняття. День, який зараз іде, називається сьогодні, а день, який був перед сьогодні, називається вчора. День, який ще не настав, який іде після сьогодні, називається завтра. Отже, сьогодні – це день, який зараз іде. Всі дні, які були раніше, ми будемо зображати зліва від сьогодні. А ті дні, які будуть пізніше, ми будемо зображати справа від сьогодні. День, який був раніше, ніж учора, називається позавчора. А день, який був іще раніше, перед позавчора, називається позапозавчора. Як ми вже сказали, всі ці дні – вчора, позавчора і позапозавчора – це дні, які вже були. Вони були і вже пройшли, закінчились. Ми можемо згадати, що ми робили вчора, позавчора або позапозавчора. Натисніть на паузу та згадайте. День, який буде післязавтра, так і називається післязавтра. А наступний день називається після-післязавтра. Тобто він буде після того, як пройде післязавтра. Це значить, через 2 дні від сьогоднішнього настане після-післязавтра. Всі ці дні – завтра, післязавтра, після-післязавтра – це все те, що ще буде. Тобто це майбутні, які будуть потім дні. Сподіваюсь, тепер ви запам'ятали, що сьогодні це день, який зараз іде. Ті дні, які вже були раніше, називаються вчора, позавчора та позапозавчора. А ті дні, які ще будуть, називаються завтра, післязавтра та після-післязавтра. А я з вами прощаюся. До побачення! До нової зустрічі!